Всім привіт! Мене звуть Артем Деменков, і сьогодні ми поговоримо про автоматичний обмін податковою інформацією у форматі CRS. Але спочатку я попрошу вас підписатись на наш канал і поставити лайк цьому відео. Так ми будемо розуміти, що ця тема вам цікава, і ми робитимемо більше цікавого контенту. Отже, почнемо. Автоматичний обмін податковою інформацією, для його позначення використовується абревіатура АЕОІ, це один з головних елементів плану боротьби з розмиванням бази оподаткування та переміщення доходів, більш відомий під іншою абревіатурою БЕПС. Вперше Організація економічного співробітництва і розвитку ОЕСР представила стандарт автоматичного обміну податковою інформацією між країнами у лютому 2014 року, а вже в кінці жовтня того ж року рамкову угоду про обмін підписала 51 країна. Перший в історії обмін відбувся у 2018 році. Країни обмінювались даними за 2017 рік. Ідея передавати один одному інформацію про фінансові рахунки нерезидентів з'явилась не на порожньому місці. Її ідейним натхненником став американський закон про податкову звітність по іноземним рахункам, або ФАТКА. За ним фінансові організації країн, з якими США мають відповідну угоду, збирають дані про рахунки американських резидентів і передають їх до Служби внутрішніх доходів і зборів. Таким чином, Сполучені Штати отримують інформацію про статки своїх резидентів за кордоном і можуть вираховувати, хто не доплатив податків на батьківщині. Той же принцип лежить в основі глобального автоматичного обміну, проте з суттєвою відмінністю. АЕОІ, на відміну від ФАТКи, процес взаємний. Надсилаєш інформацію ти, надсилають і тобі. Перш ніж розпочати власний обмін, країни мають приєднатись до рамкової угоди, потім додати до свого обмінного списку юрисдикції, яким хочуть передавати інформацію про їх резидентів. Кожна країна-учасник має імплементувати законодавство, за яким фінансові установи, наприклад, банки, фінансові, страхові компанії, мають звітувати перед національною податковою про рахунки іноземних резидентів. І мова йде саме про резидентство, а не про громадянство. Організації, що мають обов'язок звітувати по рахункам нерезидентів, подають до української податкової інформацію про власника рахунку і про залишок на ньому станом на останній календарний день звітного року. Потім українська податкова надсилає ці дані іноземним колегам під час сеансу одночасного обміну, який щороку проходить у вересні.
В той же час і українські податківці отримують аналогічну інформацію від колег з-за кордону. Згідно з останнім оновленням інформації від ОЕСР, наразі свою участь підтвердили 126 юрисдикцій, з них 118 візьмуть участь в обміні 2024 року. Процес обміну і вимоги щодо інформації дуже детально описані в документі, що має назву Common Reporting Standard або CRS. По своїй суті, це регламент, який описує, як має відбуватися обмін, якою інформацією країни мають ділитись, як і ким має проводитись перевірка клієнтів, тобто процедура due diligence, також які саме установи мають збирати дані про рахунки. CRS уніфікує та регламентує процес обміну для всіх його учасників. А обмінюються країни такими даними: ім'я, адреса, юрисдикція резидентства особи, податковий номер, дата і місце народження фізичної особи. Далі це номер рахунку і залишок чи вартість рахунку станом на кінець календарного року чи на момент закриття рахунку. Інформації про це небагато, проте відомо, що у першому в історії обміні брала участь 86 країн, які передали одна одній інформацію близько 4,5 тисячі разів. Як приклад, можна розглянути Швейцарію. У 2019 році вона обмінялась даними з 75 країнами-партнерами, передавши інформацію по 3 мільйонам рахунків нерезидентів. В деяких випадках для Швейцарії обмін був одностороннім, бо такі юрисдикції, як Беліз, Болгарія, Кіпр, Румунія, Бермуди або відмовились отримувати інформацію від швейцарців, або не відповідали критеріям Швейцарії щодо безпеки переданої інформації. Ні, як бачимо на прикладі Швейцарії, автоматичний обмін не обов'язково має бути двостороннім і не є таким же автоматичним, як може здатися. Щоб відбувся двосторонній обмін, країна має включити іншу сторону до свого обмінного списку. Якщо цього не сталося, ніхто нікому нічого не передаватиме. Для прикладу візьмемо таку ситуацію. Україна включила до свого списку Нідерланди і передаватиме до цієї юрисдикції інформацію про її резидентів. Нідерланди Україну до свого списку не включили, тому й передавати сюди нічого не будуть. В такому випадку автоматичний обмін працює за принципом американської фатки, тобто в односторонньому порядку. 30 вересня 2024 року Україна вперше обміняється даними за форматом CRS. Українські підзвітні компанії вже передали інформацію про рахунки нерезидентів до Державної податкової служби. Україна розраховує обмінятись даними зі 118 юрисдикціями. Посилання на список партнерів України з обміну ми залишимо у описі відео.
Проте невідомо, з якою кількістю партнерів зі списку цей обмін буде двостороннім, тому не факт, що всі 118 країн надішлють дані про рахунки українських резидентів. Про практичні наслідки обміну можна буде говорити ближче до 2025 року, коли ДПС обробить отримані дані. В теорії ж обмін дозволить нашим податківцям виявити незадекларовані українськими резидентами закордонні компанії і рахунки. Тим більше, що вже проведена перша кампанія декларування контрольованих іноземних компаній, а що це таке, ми поговоримо у наступному відео, і українські фіскальні органи зможуть зіставити те, що резиденти задекларували, з тим, що у них є насправді за кордоном. Як результат, будуть донараховані податки і штрафи. Друзі, а що ви думаєте про автоматичний обмін? Нам цікаво дізнатись вашу думку, особливо якщо ви ведете міжнародний бізнес і стикались з цим поняттям. А якщо вам потрібна консультація з питань CRS, декларування контрольованих іноземних компаній, реєстрації юридичних осіб за кордоном, відкриття для них корпоративних рахунків або будь-яких інших питань ведення міжнародного бізнесу, звертайтесь до нас в компанію ICG. Контакти під цим відео.